Ян Таксюр. Марш нефашистів. Ряд так званих експертів з п'ятої колони заявляють, що в Україні є фашизм. Це, безумовно, неправда, яку поширюють представники нижчої раси. І ми, члени Братства українців-арійців, будемо рішуче притягати такі елементи до суворої відповідальності. З соціальних мереж. Ми крокуєм чітко, грізно. Кожен прапора трима. Ворог каже: є фашизм. Ні, фашизму в нас нема. І щоб ворог клятий, клятий взяв назад свої слова, ми йдемо фашизм шукати. Ліва, права, раз і два. В ногу, пісню, час буремний, героїчний славний час. Ох, до чого ж це приємно, що лякаються всі нас. Стій, студенте, стій, юначе. Той упав, лежить в багні. Ти фашизму тут не бачив? Тихо мукає. Ні, ні. Йде Хрещатиком туристка. Гей, німкине, постривай! Ти десь бачила фашистів? Вас? Фашизмус? Найн, найн, найн. Далі йдем, співаєм хором, течемо, немов ріка. Руки вгору, руки вгору. Це зарядка в нас така. Раптом дядя скаче радо, бо Майдану ветеран. Знаєш, дядю, брешуть гади про фашизм і про Майдан. Заридав аж до ікоти, весь зайшовся до соплів, парив щось про Гейне, Гьоте і про інших москалів. Задовбав довгоязикий, все верзе не до пуття, хоч і свій, а дали в пику, ну і кинули в сміття. День волали ми до хрипу. Де фашизм? Мовчить юрма. Запалали смолоскипи, знов шукаємо. Нема. Журналісти кажуть, чисто, хоч всю землю перерий, а в нас чесних журналістів, як блядей на окружній. Тут наш фюрер, тобто гетьман, каже, старший побратим. Десь в селі хтось крикнув «геть нам» і ще плюнув перед тим. І сказала там бабуся, дочекались ми біди, і в такім ворожім дусі заскрипіли два діди. Ось де кляті супостати заховалися від нас. Взяли зброю ми і лати, взяли памперсів запас, бо бабуся з виду тиха, а шмальне так до кишок, це завдасть здоров'ю лихо. А нам, вибачте, за що? Тільки розвідка доклала, супостатів не мільйон, переможемо зухвалих, як пошлемо батальйон. Гей, тримайтесь, старі клячі, ви державі як більмо. Хто там ще фашизм побачив? Ми уже до вас йдемо.